У нас нове надходження, це А чотири вісімнадцятого року, прибула машинка з Америки, мінімальне пошкодження, ціла безпека. По комплектації безключовий доступ по колу, парктроніки та камера заднього виду. По салончику він у нас чорний шкіряний, є у нас люк, машинка пройшла Т О два тижні тому назад. Багатозонний клімат, підігріви передніх сидінь. Звичайно, у нас є датчики світла та дощу, підігрів дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, круїз. Машинка в доброму, справному стані, помилок немає, сімдесят чотири тисячі пробігу. Так у нас працює камерка. Тут у нас вибір режимів руху, старт-стоп. Ось в такому стані електроручник, звичайно, коробочка автомат, підкермові пелюстки, кермо в доброму незачуханому стані. І машинка, в принципі, не вимагає ніяких вкладень. Чекаємо на вас за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня. Також хочу нагадати, що у нас є послуги викупу, обміну, також є послуги лізинга та кредиту. Так що звертайтеся, чекаємо на вас.